Привіт! Ви слухаєте подкаст «Таємниці Польщі». І я, пані Польська, рада вітати вас знову у нашій мандрівці крізь міста, міфи, історію та легенди. У кожному епізоді ми не просто говоримо про Польщу, ми досліджуємо її душу, відкриваємо маловідомі факти, старовинні перекази, неймовірні постаті. Тут історія, не суха хронологія, а жива тканина, сповнена драматизму, магії та людських доль. Сьогодні я запрошую вас до Торуні, одного з найстарших польських міст. Тут народився Миколай Коперник. Тут століттями випікають пряники за секретним рецептом. А в кожному вікні, за кожним готичним порталом живе якась таємниця. Торунь – місто на річці Вісла, засноване у тисяча двісті тридцять третьому році Тевтонським орденом. Із самого початку воно було укріплене, бо мало стратегічне значення. Тут перетинались торгівельні шляхи між Західною Європою і Великим князівством Литовським. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях Торунь був членом Ганзейського союзу, міжнародної торгової організації, куди входили найпотужніші портові міста. Тут розвивалась дипломатія, торгівля, а також архітектура, міські мури, величні костели, готичні кам'яниці з червоної цегли, які, до речі, й досі збереглися в ідеальному стані. Місто не раз переходило з рук у руки, від тевтонців до польської корони, потім до Прусії, далі до Німецької імперії і зрештою знову стало частиною Польщі. І всі ці історичні нашарування відчутні досі. У тисяча чотириста сімдесят третьому році в Торуні народився Микола Коперник, той самий, що сказав: «А може Земля – це не центр світу?» Його родинний будинок стоїть досі, і в ньому зараз музей. Що цікаво, родина Коперника була заможною, але не шляхетною. Його батько був купцем, а мати з міської патриціальної родини. Микола вивчав астрономію, медицину, право та економіку. Але саме завдяки його сміливому твердженню, що сонце в центрі, а земля обертається, ми сьогодні уявляємо Всесвіт зовсім інакше. До речі, Коперник не просто теоретизував, він роками спостерігав за небом, сам розраховував орбіти планет. І все це без телескопа. Його головна праця про обертання небесних сфер видана у тисяча п'ятсот сорок третьому році і одразу була заборонена церквою. У самому центрі Торуні стоїть пам'ятник Копернику з книгою в одній руці та небесною сферою у іншій. Біля підніжжя напис «Тому, хто зупинив сонце і зрушив землю».
Коли заходиш у старе місто, перше, що відчуваєш, це запах пряників. І це не метафора. Торунські пряники – це бренд, це традиція, це історія у тісті. Їх почали випікати ще у чотирнадцятому столітті. Секрет рецепта передавався у родинах, як священний код. Основні інгредієнти – це мед, спеції, імбир, гвоздика, кориця мускат, борошно і дуже багато любові. У пряниках немає яєць чи молока, тому вони можуть зберігатися місяцями і не псуватися. Саме це робило їх ідеальним товаром для далеких подорожей. Найцікавіша форми у вигляді сердець, гербів, постатей, тварин, а також спеціальні пряники з написами чи іменами. Існували навіть пряники на засіб залицяння. Якщо хлопець дарував дівчині пряник із гербом, це прямий натяк на сватання. Сьогодні в Торуні працює музей пряника, де можна не тільки побачити старовинні форми, а й самому замісити тісто, вибити пряник, запекти і забрати з собою. Торунь – місто з готичною душею. Не дивно, що тут повно легенд. І ось одна з найвідоміших – легенда про чортове дзеркало. У центрі міста є стара кам'яниця з вигнутим склом, яке спотворює відображення. Місцеві кажуть, що це дзеркало подароване дияволом. Нібито колись багатий купець уклав угоду з нечистим, і той залишив на згадку чарівне дзеркало, що показувало не зовнішність, а справжню душу. З того часу в цій будівлі завжди відбувалися дивні речі, а туристи і сьогодні шукають те саме криве вікно. Інша легенда розповідає про хороброго нічного вартового, який врятував місто від тевтонців, вдаривши у дзвін посеред ночі, коли вороги підкралися до брами. Він загинув, але його дух досі охороняє вежі Торуні. А якщо ви вночі почуєте в місті самотній дзвін, знайте – сторож на варті. І це ще не все. У кожному провулку своя казка. Хтось бачив привида монахині, яка ходить навколо костелу, інші чули про прокляття алхіміка, якого зрадили учні. Місто мовчить, але стіни пам'ятають. Торунь надзвичайно фотогенічне місто. Готичні храми, старі вулиці, червона цегла, віддзеркалення у Віслі. Не дивно, що його обожнюють режисери, художники, поети. І ще одна деталь. У Торуні дуже особлива атмосфера. Він менший і спокійніший, ніж Краків чи Варшава, але наповнений глибиною. Тут хочеться ходити без наушників, просто слухаючи, як місто дихає.
Якщо ви досі не були в Торуні, я дуже раджу. А якщо були, погляньте на нього знову. Не просто як на батьківщину Коперника чи солодку пряникову столицю, а як на місто, яке поєднує реальність і міфи, архітектуру і містицизм, смак і пам'ять. Це був подкаст «Таємниці Польщі». З вами була пані Польська. Підписуйтесь на мій канал, тут ми говоримо про міста, легенди, культуру, історію та мову. А якщо вам цікаво більше, слухайте інші епізоди. Нові історії з'являються щотижня. До наступної зустрічі! І пам'ятайте, у кожному місті живе своя таємниця, лише варто її розчути.